Новорічні друзі, з вами я Каркар, новорічний грудень з Каркаром дві тисячі двадцять чотири, різдвяний грудень з Каркаром дві тисячі двадцять чотири, називайте його як хочете. Вітаю вас на моєму відосику. Ви знаєте, різдвяні свята уже почалися. А саме Різдво разом з цим вечором потихоньку зближається, бо, я думаю, цей відос вийде перед Різдвом. Ну, не знаю, коли він вийде, типа, ну, ну не вийде, напевно, святий вечір чи на Різдво, після Різдва, напевно, ні, я думаю, що все-таки вийде даний відосик е, перед Різдвом. Сьогодні будемо грати в Call of Duty Black Ops шість, як завжди, в цьому новорічному грудні з Каркаром, і граємо на нашій з вами любимій е, святковій карті. А тобто, ви вже знаєте, що це за карта така. Це Nuketown Holiday. І граємо там різні режимчики. Сьогодні поіграємо з вами, може катку, може дві, може ще більше. Е, не знаю, подивимося, як сьогодні нам піде, як сьогодні вообще буде прикольно. Ну, коротше, граємо сьогодні на цьому Nuketown Holiday. Чотири режимчика доступно на цій карті, типу, щоб поіграти. Ну, якби навіть більше, я би сказав, типу, просто е, тільки в цьому плейлисті доступно е, стільки режимчиків. А так, то якщо в загальному, то більше режимчиків, звичайно, бо Call of Duty Black Ops шість набагато, багато більше режимчиків, ніж чотири. Бо сказати, що у ігрі чотири режимчика, це, фу, це би можна було заржати. Так, насправді, друзі. Так, коротше, голосуємо за режимчик, можемо проголосувати за вбивство підтверджено, можемо проголосувати за секретно. Я думаю, за секретно, може би якийсь там опорний пункт випав, не знаю. Коротше, дивіться, у мене є Амес, вінточка пушки, яку я прокачую. Е, камуфляжик ще особо так нема, от я би цей зараз собі назбирав. Е, не знаю, що тут таке у мене є, у мене більше таких камуфляжиків то толком і немає. Є такий тільки камуфляжик, і є ще, наприклад, у мене оптику я би, можливо, навіть і поміняв. І, можливо, я навіть би оптику і поміняв, тільки мусить бути така оптика. Знаєте, яка тут була така оптика дуже класна. Щоб багато хто її давав. Не то, не то. Не то. Така оптика була класна якась, але щось я її знайти не зміг. Ну, коротше, тоді будемо цю катку убивство підтверджено, ліквідація підтверджено, що так можна сказати. Будемо грати м, з цією пушкою. Nuketown Holiday просто зашибісь, яка класна різдвяна карта. Просто дякую цим розробникам Call of Duty Black Ops шість, що цю карту зробили. Я, правда, поставив пісочний скін, може тут би пасував більше той камуфляжик, але нічого, коротше, погнали. Е, значить, зразу починаємо з того, що кидаємо гранату, би додати їм веселля у, так скажемо, початочок катки. Залітаємо в домик, залітаємо наверх, чекаємо, що тут нікого нема. А, кстати, є. Це добре, що я сюди зайшов. Вискакуємо. Е, так, тут уже наш є челік. Так, чекайте, друзяшки, я би подивився, як ось... О, сє, пацани, зирте! Я взяв сніжки! Я взяв сніжки на даній карті. І сьогодні будемо грати з вами у сні... зі сніжками. Будемо пробувати грати з вами зі сніжками. Друзяшки, так що це головна тема нашого сьогоднішнього відосика. Ви виділи, що я взяв.
А, видите, я з челіка сніжка убив. Ви виділи це лише що? Я челіка убив сніжка. Імбово, дуже імбово. Ну, ще треба стрілятися би все таке, але сніжками, сніжками, сніжки теж треба, сніжки теж треба. Сніжки теж треба використовувати, їх просто треба підібрати, нажрати, узяти. Я беру зразу е, чотири сніжка. Так, давайте підбираємо жетончик м, підтвердження убивства. Кинемо їм туди гранату. Бо я, в принципі, буду викидувати ці гранати би, а е, би получати сніжки собі. М, Бляха. Так, я щось челіка там того не вбив, щось садив в нього до хрена обойми. Не вбив, лоханувся трошки, нічого страшного. Так, де тут жетончик? Плюс. Що, так, що ми тут маємо? Ікс ем чотири челіка, якась. Е, якась модифікація, блін, виглядає класно, так би вона була з Black Cell, давайте попробуємо. Просто пушку підбір... підібрав, пішов собі пушечку підібрати. А зараз подивимося з якої ми сторони, бо з цієї сторони я щось не вижу ніяких сніжків. Це тут не вижу реально сніжків, ніяких. Вообще. З тої сторони були, посередині карти десь приблизно є. Тут я не понял, де вони є. Ну, перезарядка класна, така смузі перезарядка. Ну як смузі, це типу така, якби А С М Р для мене перезарядка, я би сказав так. Блін, поки що щось мені не дуже йде з цими кілами. Кстати, давайте візьмемо калашик цього челіка. Подивимося, що це за modification такий у нього. Ну, максимально новорічний. Йоп вашу мать. Ох ти, йоп вашу мать. Челі, я, я би міг більше їх убити, але я щось так скакнув. Е, ну, коротше, м, блін. От це не повезло, це не повезло. Коротше, сніжками це імбово, звичайно, що зі сніжками. Капець. Починаємо вбивство. Так, там був челік, але він десь, по-моєму, можна підійти, звідси зайти. І тут є челік близько цього вою. Окей, імба, Б П Л А. Ні, зараз чекайте, зараз, зараз Б П Л А. Бля, чекайте. Йоп вашу мать, у них якась херню цю машинку там пускає, я не міг його нормально це убити. Ой ти, блін. Через стінку, коротше, зараз беремо. М, Блін, не повезло. Це якраз та машинка, що була там, виїхала. Коротше, кидаємо їм гранату кудись туди до. Е, кудись туди. Куди?
Коротше, беремо, беремо сніжки. Правда, правда, сніжки типа не затримуються, їх треба буде підбирати ще раз і ще раз, якщо я їх хочу підбирати. Ну, ви виділи, ще одного челіка за сніжка зарашив. Оце було хірово, це було хірово. Насправді, я чекаю свій кидай, але давайте, коротше, не будемо чекати, щоб було максимально насичення геймплеєм. З осколки челіка вбив. Чекайте, секундочка, боже, сніжки не вон підібрати. Чи не вон сніжки підібрати? Охереть. Ну, коротше, херньою маявся і, і нічого таки толком і не зробив. У мене поки що кида трошки сідає, просідає. Ем, взагалі четверте місце по очкам. Навіть як такими темпами, то п'яте буде. Чекай, що тут було? Що тут було? ГПР-ка, якщо... А, САУ, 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 САУ. Блін, це, це опять має лоханово, це опять я лох, лох, лохаюся. Четверте місце, такими темпами буде і п'яте. Що тут? Якось трошки менше тактикульно таке враження, що почав грати, ніж колись. Ай, ти я, вашу мать, смузі. ікс ем чотири якогось ще чувачка. Давайте подивимося, що це таке. Ну, це якби просто, знаєте, тут модифікації такої, так якби толком і нема, тільки камуфляжик. Е, кидаємо гранатку, просто викидуємо її, беремо сніжочки і можна і гратися з цими сніжками. Ем, імба. Можемо попробувати якось зарашити сніжка. Не знаю, можемо попробувати, можемо попробувати. Правда, що ми програємо, це хріново. Чекайте тепер. Ах ти, блін. Сніжок це все-таки треба було стріляти. Е, ну просто у нас сьогодні головна тема нашого відоса, що я граю сніжками на цій карті Nuketown Holiday. Так що, е, сренчик, пацани, якщо деякі моменти туплю. Блін, от так як цей. А ні, це я там челіка зніс, то що мене ззаді челік зніс, от іменно. Сніжки підбираємо зразу. Е, ой, цей ракету пустив, блін. Капець, тепер тут месиво починається, і це кінець катки. Ну, на жаль, програш. За всю цю катку я зарашив тільки одного челіка сніжка. Але все-таки це не є, ну, це трошки тяжче, я би вам сказав, зарашити челіка сніжка. Е, у мене, на жаль, четверте місце, тобто я не попав в топ три з нашої команди, двадцять одна тільки ліквідація, в челіка тут є тридцять одна. Я б, у мене було сто пудов більше, якби ж, звичайно, не е, це, ці мої приколи з сніжками. Але головна тема сьогоднішнього нашого відоса якраз і є ці сніжки на карті Nuketown Holiday. Що таке, друзі? Е...
І, коротше, тоді давайте, друзі, е, напевно, наступну катку, next катка. Коротше, може, зараз вже прокачаємо цей, типа, жетончик опыта. Це таки добре, я навіть непогано опыта собі прокачав. Тут, до речі, івент починається з подарочками. І чекайте в то, що один з наступних, або навіть попередніх відосів, бо не знаю, яка буде послідовність виходу цих відосів, буде про цей івентик. Там ще режимчик зразу. Ну, типу, це все відноситься до нової цієї різдвяної обнови, тільки, ну, дуже-дуже максимально прикольно буде. Так що все ви це побачите, а просто різдвяні свята, то який у мене має бути контент, контент як не різдвяний. Е, опорний пункт, опорний пункт, звичайно, що опорний пункт, за це ми голосуємо. І, коротше, до Амеса, до Амеса, до Амеса, до Амеса, до Амеса я собі візьму цей камуфляж. Цей камуфляж я візьму. Е, з помощью следующего оружия. Ну, це мені треба буде, коротше, ще трьох челіків у, у, у Warzone зарашити. А що командний? А ні, не командний бой, опорний пункт, да? Опорний пункт, все, імба. Е, в, зарашити, коротше, ще убити, коротше, ну, ліквідувати трьох челіків у, у цьому у Warzone, коли Black Ops шість, там, мені здається, тут, типу, відродження, Королівська битва, добича, новорічна лихорадка та інший новий режимчик, так що таке, немає значення.
Hardpoint.
Е, коротше, опорний пункт зра...
Secure the objective.
Ой, бля, я так хірово гранату кинув, конечно ж.
Hostiles have captured the hardpoint.
Так, коротше, взяли сніжки, взяли сніжки. Так і грають, коротше, нормальні люди в Black Ops шість, а як і граю я.
Hardpoint is secure.
Можна було попробувати сніжки зарашити. Ой-ой-ой. Блін. А, кстати, ще челіка цей ж з гранати. Я, типа, я не успів відкинути, я ж замітив потім індикатор е, того гранати. Ой, бляха, ще опять гранатка, опять граната.
We're winning.
З цими гранатами не везе, звичайно, на опорному пункті, але коли е, ця штука хрінова, коли проти тебе її використовують, а коли ти її використовуєш, це дуже імбово, коли ти пускаєш туди ракети, машинки, е, все, що зірвається, коротше, гранати туди кидаєш, все, що хочеш.
Keep it that Hostiles have the hardpoint. Hardpoint locked down.
Я так понял, вони з іншої сторони тепер респавняться, чи що, бо якщо наші тут і опорний пункт, наш, в принципі, ми на опорному пункті тут.
Hardpoint located.
Давайте попробуємо глушанути. Я таки глушану когось. Заробляємо очочки опорного пункту. Ой-ой-ой, ебра.
Hardpoint active.
Е, ну, коротше, шість ліквідацій на даний момент я вже маю.
Hostiles have captured the hardpoint.
Але уже другий опорний пункт, в принципі, вони позицію, я так поняв, уже... Е, бля, що це за, що це за херня була, поясніть мені. Е, як я того челіка не вбив? Е, коротше, треба було в домик кидати, звичайно, що. Угу.
They've taken the lead.
Так, чекайте, я все-таки перезаряджусь за цим камінчиком.
Так, чекайте, стопе. Ти, блін, не, не розніс, не розніс, не розніс. Було, був шанс, був шанс, був шанс.
Hardpoint is secure.
Все, let's go, наш опорний пункт. Вони позицію добре зайняли, таке враження, що, типа, ну, добра командна робота, бо вони вже рішили той перший опорний пункт е, покинути, а то який смисл їм тримати його вже було, пішли собі на другий, зайняли в добру позицію, але яку ми, в принципі, менше більше побороли і далі виходимо на, е, можна сказати, домінацію нашу в даній карточці.
Enemy U A V inbound. Hardpoint identified. Hardpoint is active.
Бляха, це ворог був! Охереть. Я не понял, я не понял.
Hostiles have the hardpoint.
Третій опорний пункт. Пішли, пігнали.
You're falling behind, Crimson.
Ти, бляха, ставила мене перезарядка. Капець, треба магазин собі більше ставити. Ти, блін, ще якийсь челік є, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Locked down.
Конечно, не получилось.
Hostiles have captured the hardpoint. Enemy C U A V inbound.
Кидаємо їм. Я, я успів кинути гранату?
Hostile U A V established overhead.
Блін. А успів! Успів! сто двадцять п'ять опыта з убивства з осколочної гранати з гранати. Е, брррр.
Hardpoint is secure.
Так, коротше, давайте кидаємо гренку і беремо сніжочки.
Hostiles have the hardpoint.
Ти, блін, чекайте, стопе, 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 відскакую.
Hardpoint located.
Можу відскочити взад. Чекайте, стопе, стопе, стопе. Блін. З цими своїми сніжочками заігрався. Е, перекидаємо туди гранату.
Hardpoint active.
Четвертий опорний пункт наш.
Hardpoint locked down.
Не, де тут була краща позиція, може тут коло камінчика в доміку зайняти. Е, і просто їх тут рашити, чи як, чи тут так переходити, чи міняти свою позицію. Не знаю, то обов'язково треба цілий час утримати пункт, щоб очочки, щоб це все отримати таке превосходство на даному опорному пункті. Коротше, кидаємо їм туди глушову, світову точніше. Убийство коло цели, давай, перезарядочка, ще одна.
The lead is ours.
Ай-яй-яй, стріляють звідти, але таке, коротше, не вийшло. Все дуже.
Hostiles have captured the hardpoint.
Е, так, тут челіки, быстренько підчищаємо даний опорний пункт.
Hardpoint is secure.
Ну, е, тримається їхня, то наша перевага, то їхня перевага, знаєте, типа. М, якби перший і четвертий опорний пункти були більш наші, ті опорні пункти більше їхні виходить.
Hardpoint identified.
А ні, капець, я живу.
Hostiles have the hardpoint.
Бля.
Hardpoint is active.
Поняли, що я після такої херні вижив?
Hostiles have captured the hardpoint.
Ви поняли?
Hardpoint locked down.
Ви поняли, пацани? Охереть. Стопе, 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 бляха. Ще хтось мені тут зайшов під час моєї перезарядочки. М, блін.
Hostiles have the hardpoint.
Конечно, погнали на опорний пункт перший. М, Кидаємо їм туди гранату. А це, кстати, живий ще, да? А я, кстати, убив його. Нахіра я мав мучитися, поки то його буде добиваючим, чи ще щось такого. Хоча, може, може, е, не судіть мене строго, може і не треба. Може. О, ГПРка, блін, лиш узяв, лиш підібрав ГПРку той якогось челіка. Я хотів з ГПРкою попробувати поіграти.
Але є, є ця ГПР-ка.
Hostiles reclaimed the lead.
Бля, не це, АМС, ГП, о, ГПР-ка. Це, це різдвяна...
Hardpoint located.
Ні, ну це не різдвяна ГПР-ка, але вона прекрасна. Ні, вона не прекрасна, не різдвяна. Піц у неї оптика класна. Ух ти, бляха-муха. Я лише ГПР-очку взяв. А то вже така херня.
Hardpoint active.
Окей, другий опорний пункт е- зразу перестрілюємо. Перший вони щось більше утримували.
Hardpoint is secure.
Тепер, коротше, погнали на другий, а то щось таке, знаєте, видите, скаче перевага, скаче. Нема поки що ясно вираженого такого домінатора чи щось такого, не знаю. Блін, щось мені тут не перестрілялося, це трошки хріново, бо видите, що ми і так включаємо перевагу, і цей опорний пункт мав би бути нашим козирем.
Hostiles have captured the hardpoint.
Блін, що я дуже хріново зробив, так то, що я не навівся, скинувши ту гранату. Блін, вони вже третій опорний пункт пішли займати. Потихоньку, типа, підготовлюватися до цього. Ну, типа, командна робота просто, просто командна робота, що, що їм велике браво, типа, що вони працюють як команда.
Hardpoint identified.
Типа, ну окей, це не, не в нашу користь, але вони працюють як команда. Вони працюють. Ах ти, блін. Ти сволоч.
Hardpoint is active.
Давайте, працюють як команда, третій опорний пункт вже захвачують.
Hostiles have the hardpoint.
Вже третій опорний пункт, на якому вони домінують, без двох челіків з осколки. Бля. Ай ти, ібра. Ібра. Е, погнали, коротше, друзяшки. Видите, вони, ми, коротше, втратили домінацію, тепер вони є як домінатори явні, такі явні домінатори, це правда, що, типа, не домінатори, вони, коротше, почали працювати як команда, почали розділюватися якось на опорні пункти, одні підготовлюють до заняття, і опорні пункти інші, е, це, ну, там приблизно два-три челіка підготовлюються, три-чотири челіка захвачують.
Hardpoint down. Hostile counter U A V established above. Enemy U A V inbound. Hostiles have captured the hardpoint. You're being outplayed, Crimson One. Step it up.
Ах ти, блін. Видите, видите. Розвалюють, розвалюють нас. На даний момент нас розвалюють. Яка у нас дуже хренова ситуація.
Hardpoint located.
Situation.
Hardpoint active.
СТП.
Hostiles have the hardpoint.
Четвертий пункт вони вже займають, типа такий під... четвертий пункт підряд, на яких не до... на якому не домінація. Яка глушова граната, як, ти, як я вас ненавижу. Ну, поки хера цей чел сюди пішов. Блін, як я його не вбив? Мать вашу. Nothing gains closer the golden fire. Зараз там піпець. Емба.
Hostile U A V established overhead.
Блін. М, перезарядка.
Enemy C U A V inbound.
А, окей, добренько, мене рятує пісік.
The C I A are going to have those goddamn criminals.
Е, ну, на жаль, ми проіграли, я зайняв перше місце серед нашої команди по е, рахунку.
This is the best you could do.
Ми, коротше, пе- першу половину каточки ми якось ділили домінування, тобто два опорні пункти вони домінували, два ми, якось було порівну ігра, навіть у якомусь моменті ми почали більше домінувати. На жаль, друга половина даної каточки не вдалася. Трошки пробував підбирати сніжки, звичайно, сніжками у цій, у цій каточці е, кільчик е, зробити не вийшло. Ну, на жаль, ну, на жаль, ну, на жаль. Але нічого страшного, друзі, тому що все-таки поіграли каточку, блін, ну, на жаль, друге пораження підряд. Але, коротше, катка була, в принципі, не сказав би, що погана. І все-таки якийсь там опит получив. І чуть-чуть, чуть-чуть не прокачав це, цього стона опита. І ще... А тут прокачав, а тут, кстати, прокачав. тридцять дев'ятий рівень. Дайте ще досвіду я получив, опита я получив за дану качку. Так що, коротше, по- поіграли сьогодні з вами трошки сніжками, і починається зараз три минутки цей івентик, але це вже не на сьогоднішній відосик, може, це вже було, може, це буде, бо не знаю, в якій, типа, в якій черзі це буде виходити, але постараюся так, бо воно вийшло в такій черзі, як має вийти. Е, а яка черга має вийти, це вже я собі оприділю. Добренько, друзі, дякую, що ви подивилися цей відосик. З вами був я, Каркар в Call of Duty Black Ops шість. Ми грали сьогодні з вами на різдвяній карті Nuketown Holiday в два класні режимчика: убивство підтверджено, різдвяне убивство підтверджено і новорічний опорний пункт. Навіть так собі можу дозволити сказати. Тому дякую, друзі. Веселих вам різдвяних свят, а я вас ще багато раз привітаю, бо не забувайте, що у мене мінімум два відоса в день е, у новорічному руні з Каркаром, а Різдво ще не, ще нема Різдва, ще зараз, зараз буде вже Різдво, святий вечір, зараз, зараз, почекайте, почекайте ще чуть-чуть. З вами був я, Каркар, удачі і пока-пока, друзі.